Фоаміран – це відносно новий матеріал майстринь, але він встиг завоювати їхню любов, вдячність, знайти своє широке застосування в галузі флористики, при створенні декору і прикрас. Прийшов він до нас зі Сходу, адже переклад назви буквально означає «полотно з Ірану». Саме майстри цієї східної країни вперше використали при створенні прикрас даний штучний матеріал, схожий на вигляд і на дотик на замшу. Пластичність його дозволяє створювати чудові речі. Фоаміран при нагріванні легко приймає і зберігає потрібну форму, тому він найбільше підходить для створення красивих і витончених виробів, прикрас, декору для листівок і альбомів, картин і панно, фантазійних букетів, ляльок, шпильок для волосся, весільних аксесуарів, іграшок та багато іншого. Основні сфери рукоділля, де використовується фоаміран, це флористика, скрапбукінг та дитяча творчість. Це унікальний матеріал, який відкриває нескінченні можливості. В рамках проекту Art and Fab пропонуємо майстер-клас з виготовлення заколки для волосся «Нарцис» від нашої колеги, заступника директора по роботі з дітьми Ірини Єліної.
Доброго дня! Мене звати Ірина, і сьогодні я пропоную вашій увазі простенький майстер-клас з виготовлення квітів із фоамірану. Отже, для виготовлення квітів нам буде потрібен, власне, сам фоаміран. Виготовляти ми будемо ось таку весняну квіточку нарцис. Він буває білого, жовтого кольору, тому в роботі ми будемо використовувати жовтий колір різних відтінків і ось такий ніжно-оливковий колір. Також нам потрібні ножнички, звичайні та хвилясті, для того, щоб вирізати фігурну серединку. Потрібні будуть заколочка, тому що це буде основа для нашої майбутньої заколочки, кружечок фетру, тичинки, акрилові фарби або масляна пастель для тонування, запальничка, праска, тому що це матеріал, який потребує термічної обробки, а також клеєвий пістолет. Тут ви бачите приклади квітів, які можна зробити з фоамірана. Взагалі з нього виготовляють квіти, які використовують у віночках, у вітках, можна зробити брошку, можна зробити заколочку або резиночку для дівчаток, тобто прикраси для волосся. Можна зробити просто інтер'єрну композицію. Отож, приступаємо до роботи. Для цього нам потрібно визначитися із кольором нашої майбутньої квіточки. Сьогодні я виготовлятиму ще одну ось таку жовту квітку.
Для пелюсток нам потрібні 6 частинок фоамірану розміром 3,5 см на 2,5 см. Зараз ми їх з вами нарізаємо. Я це вже роблю на око, а ви можете зубочисточкою провести ось так от лінії, вони будуть непомітні, але вам буде дуже зручно працювати. Далі з вирізаних пелюсточок, вірніше прямокутників, нам потрібно сформувати пелюстку. Ми складаємо ось так повздовж навпіл і вирізаємо, формуємо пелюсточку. Ось така пелюсточка має у нас вийти. Якщо вам так складно, ви можете заздалегідь собі зробити такий шаблон з картону, обводити і вирізати таким чином. Все залежить від вашої вправності. Коли всі 6 наших пелюсточок будуть готові, ми ставимо прасочку на двійку і починаємо термічну обробку фоамірана, щоб придати йому фактурну форму, зробити пелюстки більш схожими на натуральні. Коли наша праска вже нагрілася, ми беремо наші пелюсточки і прикладаємо буквально на одну секундочку до праски. Вона починає ось так прогріватися і набуває такої опуклої форми. Складаємо навпіл і прокручуємо між пальчиками, перетираємо пальчиками, щоб придати фактури пелюсточці. Так, готово. Тепер кінчик, ось цей гостренький кінчик, якщо він у вас, скажімо так, погано зам'явся, ми його додатково можемо підігріти ще дуже акуратно, буквально провести раз на запальничці і ось так от прижати пальчиками і витягнути, щоб закріпити ось цю складочку верхню. Таким чином ми обробляємо всі 6 пелюсток. Ось наші всі пелюсточки готові, 6, і далі ми переходимо до виготовлення серединки. Для серединки нам потрібен квадратик 3 на 3, з якого ми за допомогою фігурних ножиць вирізаємо ось такий кружечок, трошечки, можливо, неправильної форми, але важливо, щоб краї в нього були ось такі з зубчиками. Тут можна використовувати ножнички фігурні, можна спробувати звичайними ножничками, як у кого вийде.
Отож, ми вирізаємо кружечок, можна за допомогою таких хвилеподібних рухів зробити це звичайними ножничками, якщо у вас немає фігурних. Трошечки підправляємо і розпочинаємо тонувати цей кружечок. Для тонування можна використовувати, як я вже казала, або масляну пастель, або акрилові фарби. Сьогодні масляної пастелі відповідного відтінка мені потрібен зараз або червоний, або оранжевий. У мене не було, тому я буду використовувати акварельні фарби. За допомогою зволоженої губки наносимо фарбу на нашу заготовочку, на майбутню серединку. Наносимо краплиночку буквально фарби і починаємо ось так проходити по краю. Для того, щоб відбиток був більш чіткіший, губка має бути не дуже порозволожена. Якщо ви бачите, що у вас такий більш світліший відтінок, а хочете додати яскравішої барби, можна використати безпосередньо пензлик і пензликом ще додатково пройти по самісінькому краю заготовки. Тоді в нас буде такий природній перехід у кілька відтінків. Ось таким чином. Даємо нашій заготовочці трошечки часу, щоб вона просохла. І далі також її прогріваємо на прасці. Ось бачите, вона починає сама от ніби округлюватися і відстає від праски. Тоді теж складаємо ось таким чином за допомогою пензлика того ж і прокручуємо пальчиками добре. Перетираємо. Можна трішечки підігріти за допомогою запальнички край і розтягти його додатково, щоб він у нас був такий бархатистий. Так, коли ми перетерли нашу ось цю серединку, приступаємо до вирізання пелюсточок. Пелюсточки ми вирізаємо завширшки 1 см довільної довжини. Звичайно, вона має бути трошечки довша за пелюсточку квітки, тому що має виступати з композиції трошки далі квітки. Це приблизна довжина десь 6 см на 1 см. Ми вирізаємо ось такі листочки.
довільної форми. Також прикладаємо, прогріваємо на утягу, по довжині стараємося скласти навпіл і також прокрутити, перетерти пальчиками. Ми вирізаємо ось такі листочки нашого майбутнього нарциса довільної форми, прикладаємо знову ж таки до праски на буквально одну секундочку, навпіл складаємо і також протираємо, прокручуємо ось так добре пальчиками. Розправляємо наші листочки. У них ось такий фактурний гарний вигляд. І приступаємо до збору, власне, самої квіточки. Для того, щоб зібрати квіточку, нам потрібно буде або шматок дроту, або можна використати навіть зубочистку, якщо у вас його немає. Далі нам потрібно буде кілька ось таких тичинок. Якщо немає тичинок ось таких готових уже, ми можемо використати просто з фоамірана ось такі, зараз вам покажу, у формі травички вирізати. Не просто розрізати, а вирізати саме, щоб вони були такі загострені доверху, ці наші майбутні тичиночки. Їх також треба відтонувати краї за допомогою губочки, прогріти на прасці, також прокрутити добре пальчиками. Якщо недостатньо протонувалися, додамо трошечки за допомогою пензлика кольору густішого, насиченішого. І далі для зборки нам також потрібен буде клей, або це буде гарячий пістолет, або можна використовувати суперклей, клей Момент Кристал, будь-який, який є у вас в наявності. Переходимо до зборки квіточок. Наносимо трошечки клею на дріт або зубочисточку і нашу серединку майбутню тичинки акуратненько фіксуємо на верхівці цього дроту. Треба постаратися, щоб клею було небагато, зайвий клей нам зовсім не потрібен. Тепер ми наші тичинки, як і краєчок серединки, тонуємо в більш такий насиченіший відтінок оранжевого або червоного кольору. Буквально фарби потрібно, буквально крапелька, багато не використовуємо, лише щоб трішечки відтінити. Далі в нашій серединці вже є намічений центр, ми його проколюємо і буквально трішечки-трішечки розширюємо за допомогою ножиць. Дивіться, щоб не було дуже багато, тому що потім буде важко зафіксувати. Сюди ми наносимо клей, теж небагато, малесеньку крапельку, і підклеюємо нашу середину. Якщо ви бачите, що ось ці тичинки вийшли трошечки довше, ніж вам подобаються, їх можна дещо вкоротити і потім знову підтонувати фарбою. Я зроблю трошки отакі коротші. І далі ми переходимо до підклеювання пелюсток. Пелюстки ми будемо підклеювати ось в такій послідовності. Спочатку перших три ми наклеюємо ось таким чином, щоб вони були розміщені. Не поспішайте тут важливо виставити їх, щоб вони були рівномірно одна відносно одної розміщені. Треба трішечки потримати, прижати пальчиками, щоб вони добре зафіксувалися. Так, ось таким чином ми приклеїли перших три пелюсточки. І далі приступаємо до підклейки наступних трьох. Вони мають бути розміщені в шахматному порядку, тобто ось так між вже наклеєними пелюстками. Наступна. Так, і шоста пелюсточка. Ось такий нарцис у нас вийшов. Якщо ми візьмемо довший дріт, то, звичайно, ми можемо створити кілька і зробити інтер'єрну композицію, але сьогодні ми наші нарциси використовуємо для невеличких прикрас, заколочок для маленьких дівчат. Можна зробити з однією квіточкою, тоді буде ось така простенька заколочка, а можна приклеїти одразу три, і тоді заколочка буде більш пишною. Але обов'язкова умова, щоб вони гарно носилися і гарно кріпилися, потрібно використовувати для основи обов'язково фетровий кружечок. Вибираємо фетр відповідного кольору. Ну, у мене не зовсім оливковий, він яскраво-зелений, але коли ми його закриємо на заколочці, він буде майже непомітний. Основа ось така в нас виглядає, продівається через два розрізи у фетрі, ось таким чином. Фіксуємо фетрову основу на заколочці, знову ж таки за допомогою клею.
Не варто поспішати, щоб клею не було дуже багато. Тепер на нашу основку ми приклеюємо наше листячко. Якщо вам трошечки не подобається форма, листочок завжди можна знову перетерти пальчиками, трошечки підігріти на прасці або запальничкою і виправити форму. Так, ще один листочок. І потім зверху приклеюємо власне нашу квіточку. Зрізаємо дріт, на якому вона збиралася і кріпилася, відкладаємо його в сторону, а квіточку приклеюємо на заколочку. Щоб заколочка була більш такою пишненькою, звичайно, краще використовувати кілька квіточок. І ми зробимо зараз таке поєднання жовтих і білих нарцисів. Потрібно трошки прижати, потримати, щоб воно у нас все добре зафіксувалося. Так, ще одна квіточка. Наносимо на основу клею, трошки вийшло більше. Зайвий клей прибираємо одразу. Можна додати ще з цієї сторони кілька, там ще є можливість підклеїти зелених листочків. І ось така заколочка у нас вийде. Всім веселої творчості!